Коротше, подивився я старий стрім STARPER Яріка і про контру. Він мені сподобався. І там було дуже багато таких цікавих смішних моментів, які я зробив таку нарізочку маленьку, щоб ви теж змогли підняти собі настрій. Я там, правда, додав трішки монтажу, але не переймайтесь, ви його, напевно, навіть не помітите, він дуже маленький і геть не міняє сенс вирізок, що я робив, тобто все, як і було, так і залишається. Ну, ось, приємного перегляду всім. А Ярику не треба дякувати за це. Номер моєї карти у тебе в особистих Discord.
Пошел ты нахер.
Що тут, главарь? От підарас. Ой, я такого не говорив. Я сказав Тарас. Отак. Будеш знать, як рідким срать. А це чмо все одно живе, так? Ух. Отак. Чмо здохло. А ми валим далі. От таке. Молодець, Ярославчику. Таку гарну пульку просрав. Мене кум також іноді на роботі балується Майнкрафтом. Все, так, в перем'ясі завалили. А зараз, щоб трохи урізноманітнити контент, переключимось на дещо інше.